Вперед до перемоги! На Тлумаччині стартував турнір із боксу пам'яті загиблих героїв. Сюди з'їхалися учасники із 10 областей України. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Спершу двотижневі спортивні збори, а відтак змагання із боксу. Усе, аби спортсмени обмінялися досвідом, навчилися працювати у парі та отримали перемоги на всеукраїнському турнірі пам'яті загиблих героїв.
На зборі було приблизно 90 чоловік, то зараз на змаганнях у нас більше 180 чоловік представлені 22 команди з 10 областей України. Мета основна, ну, якщо ми беремо спортивну складову, це зрозуміло досвід для молодих юних боксерів, тому що вони пройшли збір, підняли свої там фізичні якості, і тепер хочуть себе перевірити. Це найкраще цей турнір. Також з морально-етичної точки зору, зрозуміло, цей турнір є присвяченим героям, які віддали саме Тлумаччини, які віддали своє життя на війні проти російської агресії. От казали люди, вже 73 герої поклали своє життя.
Турнір пам'яті героїв на Тлумаччині відбувається вже вдруге. Він розпочався з поєдинку двох боксерок.
Бокс зараз є трошки складності в них з потраплянням на Олімпійські ігри, але тим не менш ми впевнені, що вони будуть у програмі Олімпійських ігор 28 року в Лос-Анджелесі. І тому ці змагання є дуже важливими для хлопців, що вони підтримують свою форму, змагаються, обмінюються досвідом. І так само цей турнір присвячений пам'яті полеглих захисників України, конкретно з Тлумаччини, які загинули з Тлумаччини.
Учасник змагань Ігор понад 4 роки займається боксом. Хлопець мріє про олімпійське золото.
Очікування побачити хороші бої. Провели дуже гарний двохтижневий збір. Познайомився з багатьма класними спортсменами з Києва, з Павлограда, з Вінниці. Хлопці всі дуже гарні, заряджені, всі готові до перемоги.
На чотириденний турнір пам'яті героїв з'їхалося близько 200 учасників із 10 областей України.